Вправа привітання. Я буду називати частини тіла, а ви своїми пальчиками маєте їх простукувати, ніби робити легенький масаж. Доброго ранку, носик. Доброго ранку, щічки. Доброго ранку, вушка. Доброго ранку, шийка. Доброго ранку, плечики. Доброго ранку, животик. Доброго ранку, спинка. Доброго ранку, ніжки. Вправа аромат квітів. Уявіть свою улюблену квітку, глибоко вдихаючи її аромат через ніс і видихаючи через рот. Повторіть так декілька разів. Вправа повітряний поцілунок. Я дарую вам свій повітряний поцілунок, наприклад, жовтого кольору. Подаруйте у відповідь мені також поцілунок. Якого він кольору? Вправа сонечко. Уявіть, що вам холодно. У вашому тілі відчувається напруга і тремтіння. А тепер уявіть сонечко, промінці якого зігрівають вас, лоскочуть ваше тіло з голови до ніг. Можливо, в якійсь частині тіла дуже холодно. Уявіть, що туди сонечко світить і зігріває найбільше. А зараз скажіть собі, мені на душі тепло, радісно і спокійно.